Людських прав. У Гельсінкі відбулася на безпеки і співробітництва в Європі, і Брежнєв підписав її прикінцевий акт, у якому були зазначені зобов'язання держав у сфері прав людини. Мирослав Маринович згадує: Брежнєв тоді, очевидно, навіть не здогадувався, що знайдуться люди, які потрактують підписані ним права і свободи серйозно, і тим, який покаже всьому світові: ось дивіться, Радянський Союз підписав цей міжнародний документ, але наш простенький тест, діяльність людей, які інформують західне суспільство про порушення загальної декларації прав людини і Гельсінських угод, свідчить, що радянська система є антидемократичною і підписи Брежнєва нічого не варті. Про недоліки минулих століть. Ніщо не змінилося і не поспішають укладати ніякі договори з комуністичної Росії підкреслювала не тільки засади людських прав, підписані головою держави. Члени голосували Гельсінської ради законних підстав. Часи До часу переслідувань усього додавалося й те, що в тюрмі народів не існувало поняття приватності. Все, що його листи, поетичні послання до коханої дружини, до сина, матері, батька, дорогої сестри, найближчих, найдорожчих людей, які жили в його душі, будуть прочитані лише ним. Лоренс Лорнер розділяє вірш на дві: авторську і читацьку, хоча зазначає увагу читанню як пояснювальною метою. Вважаю, Надсилав родині. Ці листівки малювали, писали самі політичні в'язні. Купити готові не було можливості. Хто хотів би надсилати рідним щось чужою мовою? Ці лаконічні послання естетично виходили далеко за межі традиційних привітань. Ніщо не було в них звичним. Малюнки й тексти творилися авторами, композиції вирішувалися під впливом емоцій набагато сильніших, ніж таке саме заняття вимагало за нормальних умов. Лесів постійно перебував під великим стресом, у великій емоційній напрузі. Політичні З днем народження Леся розпочинає слова. За нормальної цій ситуації, закохані розлучені з власної волі, між ними справді безодня і в часі, і в просторі, і напевно поглиблює безнадію. Слова любові в цьому вірші позбавлені не тільки метафоричності, а й образності взагалі. Вони постають констатацією факту, тим відомо, коли поет зможе побачити свою родину. Для пом'якшення і розради він оздобив листівку чудовими геометричними і квітковими китицею калини. Проте малюнки у цих мистецько-поетичних посланнях відігравали не тільки естетичну роль, було за звичайних умов. Традиційні українські образи і символи несли додаткове семантичне навантаження, доповнювали і увиразнювали текст, надавали емоційних нюансів в інший спосіб, ніж слова. Кольори часто промовляють голосніше і виразніше, звертаючись безпосередньо до почуттів. Мабуть, не випадково отець Лесів обрав, коли з'явилася така можливість, для привітання сина Тараса з днем народження із зображенням козацької церкви в Седневі, створеним талановитою художницею Єлизаветою Мироновою. Довкола церкви білої з червоними банями козаки йдуть і ведуть своїх коней, краса невимовна. Тим гостріше пробивається у тексті привітання погано приховані нотки суму і жалю, висловлені поетом. Світ такий чудовий, сину, все зумів в нім пізнати. Вірно вгору йди тичину, як увись стремлять Карпати. Щедрим був душею, друже, що не зміг я, хай тобі вдасться. Тут звучить не тільки самокритичність поета, насправді йому вдалося зробити в житті дуже багато, незважаючи на переслідування і перешкоди. Неназваним між рядками називається сум через неможливість спілкуватися із сином безпосередньо, бути поруч, передавати знання, бачити, як син росте і мужніє. Цей сум, як і любов, як і кожна інша емоція у тюрмі народів, були спотворені насильством, чиненим комуністичним режимом. Насильство, як чорна тінь, падає на всі вияви емоцій поета і часто змінює ситуацію до невпізнання. Вітаючи Тараса із сьомим днем народження, Леся знову ж таки не нарікає на долю, але сум все ж знаходить вихід у рядках. Який широкий світ, як тісно жити в нім, Тарасе. Антоніми тут не точні, вони радше окреслюють становище, в якому знаходиться поет і його родина. Джонатан Пауер, звертаючи увагу на емоційні стани людей, не вважав за потрібне щось пояснювати, обґрунтовувати, підкреслювати. Ми говоримо про людей, зазначав дослідник, які мають розум і тіла, які думають, уявляють, пам'ятають, відчувають біль, люблять, ненавидять тощо, і не маємо виправдовувати такий дискурс філософськими аргументами. Це просто природній текст, принаймні так є в західній культурі. І не тільки в західній, можемо сказати ми. Можна уточнити, що всюди у вільному світі. Однак Лесів жив і творив в умовах несвободи. Україна особливо була обмежена у всіх аспектах людських прав, тому його тексти та всіх інших в'язнів сумління потребували пояснення, уточнення навіть у розмові про універсальні емоції, як, наприклад, душевний біль. Поет зазвичай не тільки не скаржився на своє життя за колючим дротом, а здебільшого маскував негаразди описами природи, щоденної рутини і навіть жартами. У листі до рідних він часто включав невеликі вірші, і от у цих поетичних мініатюрах інколи дозволяв собі висловити неприховані емоції, сподіваючись на те, що бодай частково їх сприймуть як художні образи. Нестерпно так душа болить, тиша стисла горло, мені хоч мить, одну лиш мить, аби дав раду свому болю. Та біль, немов дев'ятий вал, накрив мене із головою. Закаркав ключ, заскреготав, зімкнулась тиша наді мною. Як у кращих народно-поетичних традиціях, пізня холодня осінь асоціюється з розлукою і самотністю, досить поширений образ. Та для поета і його дружини розлука і сум обтяжені кривосуддям, незаконним ув'язненням і насильством. Поет був свідомий того, що в неволі навіть любов не тішить так, як душа прагне. Повір, не буде та любов обом серцям відрада, бо дзвін невольничих оков гласитиме щорап'я. Євген Сверстюк убачав у поезії Лесіва духовну традицію стоїцизму. Формою поезія Лесіва проста, писав Сверстюк. Вона пливе як молитва, як подих душі. Метафора прозора, слово ваговите, рима свіжа, її не помічаєш. Жодного сліду технічної обробки, усе народжене на етапах. У ув'язненні в концтаборі Ярослав Лесів відчув покликання стати священником. І коли його звільнили, він прийняв сан священника і почав відроджувати греко-католицьку церкву, повертати її з підпілля. Знову ж таки, та ситуація, коли в перекрученому, в деформованому суспільстві греко-католицька церква не потребувала реабілітації, вона нічого не зробила погано. Це була та церква, яка не пішла на співпрацю із московським окупантом. Священники пішли в підпілля і в концтабори. Але Ярослав Лесів відчував необхідність повернути цю церкву в суспільство, в її легальний стан, щоб церква могла виконувати свою роль не тільки в підпіллі, а й відкрито для всіх людей. І одного дня повертається, це, звичайно, не подобалося тим, хто ще залишався при владі, і вони дуже пильно стежили за отцем Лесівим навіть після його звільнення. І одного дня, коли він повертався від Ярослава, від Опанаса Заливахи, пізно ввечері з Івано-Франківська, його затримали міліцію, І міліція його затримала і довго перевіряла, що декілька годин, а пізніше відпустили, і йому була влаштована аварія на дорозі, величезний КАМАЗ наїхав на його авто, і отець Лесів загинув. Там ще має бути фотографія його сестри наприкінці. Так, його сестра Орися, дружина так само політичного в'язня Івана Сокульського, ось вона в кабінеті своєму в редакції газети «Наша віра» видала книжку поезії, листів, документів про свого брата «Сніг без ґрат». Дуже теж важлива особистість в культурному, політичному, громадському житті України, теж, на жаль, вже покійна. Отже, крім тих аспектів, ще на один варто звернути увагу. До Ярослава Лесіва приїжджали, очевидно, рідні у концтабір на побачення. Їх змушували говорити російською мовою, щоб наглядачам було все зрозуміло, про що вони говорять. Дуже часто політичні в'язні відмовлялися в таких випадках від побачень взагалі. Інших рідні благали все-таки зустрітися і поговорити. Дуже хотілося побачити, приїхали за 3000 кілометрів, хотілося побачити рідних. І от мати Лесіва, вона не знала російської мови, і вона пробувала щось там з ним говорити. І можна собі тільки уявити на секунду, наскільки важким, наскільки гнітючим було це побачення і ця розмова. І тут важливо наголосити, що Росія єдина держава в історії людства, котра зробила свою мову знаряддям психологічних тортур. Немає більше жодної диктатури, жодного там якогось режиму важкого чи злочинного, який би щось таке робив, тільки Росія. В'язнів примушували писати листи російською мовою. Якщо вони писали українською мовою, то ті листи відсилалися на переклад до Києва, тоді той переклад віддавали цензорам на прочитання. Отже, лист міг доходити до рідних через багато-багато місяців, або взагалі десь губитися на тих поштових дорогах. А важливо знати, що лист із концтабору, із тієї фабрики смерті, де знаходилися політичні засланці, Той лист був не тільки повідомленням про те, як вони там живуть. Ну, зрозуміло було, як вони там живуть. Той лист був передусім посланням «Я живий» на той момент, коли писався лист, принаймні. Розумієте, тобто це було не просто, от як ми пишемо листи і тішимося, і ділимося своїм життям з іншими людьми. Тобто було зовсім інша реальність, зовсім інше життя. Тому отримати вчасно лист для родини, це було набагато більше, ніж просто довідатися, як і чим живуть ті люди. Творчість Ярослава Лесіва все ще недостатньо досліджена. Працюємо над цим. От, але це була надзвичайно достойна людина, про яку варто знати більше. Дякую за увагу.
Дякую за ще одну цікаву доповідь. Може, є якісь питання? Прошу.
Я не певний, чи ви задали, як довго він сидів і за якої статті, і що цікаво мені було би, як вони його експлуатували, це то в рабській системі, що як там було примусова праця, то чи вони є відомо, як його знущалися і чим вони примушували його робити?
Ну, вперше Лесів був заарештований у 1967 році, і в Добровлагу він зустрівся з Опанасом Заливахою, визначним художником, який вже на той час там був. Пізніше Заливаха став його хрещеним батьком його сина Тараса. До речі, Тарас надав листи з родинного архіву, за що йому дуже дякую. От. І вдруге він вже був заарештований зразу після того, як став членом Української гельсінської групи. І, очевидно, це була та причина. Використовували, як використовували всіх в'язнів, їх примушували до фізичної роботи, важкої, непосильної. Дуже часто люди мали проблеми зі здоров'ям, там не могли виконувати ту норму, яку їм давали, але це нікого не цікавило. То була рабська примусова праця, і він так само пережив, в нього був поганий зір, крім всього іншого, так що дуже, дуже, дуже багато довелося пережити цій людині.
Дякую. Чи може ще якісь питання?
Мені дуже приємно, тому що ви з Чернівецького національного університету, коли захищала дисертацію, офіційним опонентом була доктор вашого університету, доктор філологічних наук Гливанюк Ніна Василівна.
Так.
Вона зробила величезний крок для розвитку української мови і досліджувала вона концепти. От аналізуючи концепти, в мене таке запитання. Чи, звичайно, що ваша тема передбачає дослідження негативних концептів. Чи бодай один емоційний концепт був позитивним?
О, позитивних було багато. Моя тема була не в тому, щоб позитивні чи негативні виділити. Я говорю і про любов, і про приязнь, і багато інших, але справа в тому, що в тодішній країні, в тодішній Україні, власне, не тільки в Україні, а в тій цілій тюрмі народів, навіть позитивні емоції, позитивні почуття, вони деформувалися. Людина, ви розумієте, приїжджали до політичних в'язнів, матері, дружини, сестри, і ще перед тим, як вони побачилися зі своїми рідними, їх піддавали принизливим обшукам, включаючи на гінекологічному кріслі, шукаючи ніби чогось там, щоб вони заборонене привезли. Тобто вже перед самою зустріччю людина вже була пригноблена морально, психологічно, які вже там могли бути радощі від зустрічі. Розумієте, крім того, примушували говорити чужою мовою, якої хтось не знав, а хтось знати і не хотів.
Дякую за вашу доповідь, дуже цікаво було. Я хотів спитати, ви сказали, що поезія несла додаткове семантичне навантаження, що ви мали на увазі, і чи збереглися якісь жарти, що коли ви казали, він не нарікав, а прикривався жартами, чи збереглись такі ще сліди?
Ну, в листуванні так, ви знаєте, я тільки половину з того могла виголосити, <laughs> що я написала. Так що, очевидно, в листах була іронія над собою, і дуже, дуже велика книжка, оця «Пісні без графіка», якщо ви зможете прочитати, там листування його надзвичайно обширне, і там є дуже багато такого цікавого з його життя і впродовж того всього періоду, коли він надсилав листи своїм рідним. А стосовно поезії, кожне слово поетичне має Має багато семантичних аспектів. Це може бути пряме значення, так, того слова, може бути якісь додаткові аспекти, які, власне, накладала та ситуація, в якій знаходився поет. Коли він писав про любов до своєї дружини і говорив про розлуку, то, очевидно, це була інакший аспект, інакше семантичне значення його розлуки з дружиною, будучи на відстані тисяч кілометрів у концентраційному таборі, невідомо, чи він доживе до завтра, від тієї, наприклад, розлуки, як чоловік поїхав у відрядження і повернеться там через декілька днів чи тижнів, чи щось. Розумієте? Тобто під цим оглядом ми постійно повинні, коли ми читаємо поезію Лесіва, ми постійно відчуваємо оцей тиск тих обставин, в яких він знаходився, ненормальних, неприродних. І те, що він сина виховував через листи, через вітання, він не тому його не виховував особисто, бо він вирішив усунутися від цього виховання, як дехто може це зробити, так? А він не виховував свого сина, тому що його відібрали насильно від сина, від родини. Розумієте? І ця розлука, це весь час накладається цей психологічний тиск, і його відчуває читач, якщо знати обставини життя поета.
Чотири різноманітні, але дуже цікаві доповіді. Я дякую нашим доповідачам, я дякую нашій аудиторії за цікаві запитання. Особлива подяка нашій організаторці, магістр Уляна Пасічник, яка сидить ззаду. Уляна, прошу встати. Просто організація на 110. І оскільки ми всі залишилися до закінчення, там ще є маленька перепустка, яку ви можете взяти додому. Тому і там є приготовлені маленькі коробочки. То як ми вже завершимо нашу офіційну частину, я запрошую всіх ще до кави солодкого. Але на заключне слово і закриття нашої конференції я попрошу нашу голову нашого НТШ Канади, доктор Тамара Турчин-Буряк.
Наша конференція добігла до кінця. Ми мали два марафонні дні, і ми їх витримали. І я всім за це гратулюю.
В першу чергу я хочу подякувати всім нашим доповідачам, які є сьогодні, які виступали вчора, навіть через океан та з інших міст Канади. Я хочу подякувати нашим модераторам, тим, що присутні сьогодні, магістр Марті Горбань, професор Марті Дичок, і тим, що були вчора і сьогодні присутні, доктор Уляна Плавущак-Підзамецька і вчора і наша сьогоднішня доповідачка, а вчора модераторка професор Мар'яна Бурак. Всім їм дуже щиро дякую. А тепер я хочу подякувати ще раз нашому організаційному комітету. Праця велася ще з літа. Ми довго готувалися до цієї конференції. І, звичайно, головні лаври – це наша голова організаційного комітету, магістр пані Уляна Пасічник. Дуже-дуже дякую. Але також і члени організаційного комітету. Це вже згадана доктор Плавущак-Підзамецька, Мар'яна Бурак, Марта Горбань і ваша скромна слуга тут стоїть. Я хочу також подякувати всім, хто нам допомагав на різних етапах цієї конференції. Велика технічна підтримка. Вчора я хочу подякувати пані Марусі Рай, яка провела просто блискуче з усіма технічними, які би не були негараздами, але нічого ми цього не бачили, все йшло дуже гладко, за те, що вона просто прекрасно провела нашу конференцію в Zoom форматі. І сьогодні хочу подякувати своєму чоловікові Петрові, який дуже сильно допомагав, магістрові Тарасові Пилинському, який займається livestream, панові Дмитрові із Форум ТВ, який фільмує всю нашу конференцію сьогодні. Дуже дякую. Панові Миколі Сварникові, він вже пішов, а він робив чудові фотографії, які залишаться для нашої історії. І я хочу також подякувати професорові Олександру Романкові, не знаю, він вже пішов, і його помічниці Марії, я забула її прізвище, він прислав їй допомогти технічно, і вона чудово нам допомагала, і також дуже гарно включилася в нашу конференцію, була панелісткою, задавала дуже цікаві питання і також давала дуже цікаві коментарі. Отже, я всім ще раз щиро дякую за всю участь, дякую всім, що витримали Від 10 ранку аж майже до 4 години по обіді. Бажаю прекрасних вихідних і сподіваюся, що ми зустрінемося наступного року на подібній конференції. Дякую.